Вітаю всіх! Хочу продивитись деякі питання загальні, потім на Великдень гляну дещо. Дивіться, треба глянути таке питання, а чи дійсно НАТО готується до війни з Росією? НАТО дійсно готується до війни з Росією. НАТО дійсно готується до війни з Росією. Дев'ятка мечів, ніхрена вони не готуються. Більше пиздять. Так, вони більше розмов ведуть. Вони, типу, готові відбиватись. Ну, вони готові, що може бути наступ, вибухи, пожежі, оце все вони розуміють, але реальної підготовки нема. Тим паче по колесу долі буде відразу тут і зараз все відбуватись. Скажімо так. При цьому Америка виводить свої війська з Польщі, Прибалтики, з цієї сторони. Америка виводить свої війська. З якої причини вона це робить? Саме звідси виводить. Чому? Розчарування повне. Вона вважає, що вони там не потрібні. Кінцевий результат. Ну, зміни. Вона вирішила змінити свою політику, це зміна політики. І знову це було в моменті. По колесу долі це було в моменті. Вирішено і зроблено. Зміна політики. Так, вона дійсно їх виводить. Тепер Росія в найближчий час буде робити напад на країни НАТО. Росія в найближчий час буде робити напад на країни НАТО. Шістка пентаклів. Це мало того, що відповідь так, так тут ще задіяна третя сторона. Я вам скажу, третя сторона і знову колесо долі на дні колоди. Господи, це все відбувається циклічно по колу і в моменті. І в мене слів нема. Так, ворог планує, домовленості навіть є. Я б сказала, з ким? Ну, з Білоруссю, мабуть, ще з ким. От, собственно, тут і з Америкою може бути. Слухайте. Ох. Концентрація є певна на певних цілях. Розвідка. Вже є розвідка шляхів. Розвідка шляхів. І Україна про це знає. Ось так. Розвідка шляхів є. Є вже. Таке питання є. Я робила загрози для Польщі, загрози для Прибалтики. Все це я робила. Ну що ж, подивимось.